В одному із складських приміщень торгівельного комплексу виникло загоряння. Пожежа швидко розповсюджується. До місця події прибувають перші рятувальні підрозділи для оцінки обстановки та проведення розвідки. Саме за таким сценарієм довелося діяти житомирським МНСникам.
Такі навчання були вкрай необхідні, враховуючи те, що об'єкт складний з точки зору великої площі, на якій він розміщений, а також навантаження. Це і об'єкт з масовим перебуванням людей, де постійно йде торгівля, постійно перебувають люди, маса, скажімо так, торгівельних бутіків, складських приміщень і таке інше. Тобто для того, щоб реально вивчити об'єкт, вивчити його безпосередньо на місці, вивчити шляхи під'їзду, вивчити розташування елементів системи пожежогасіння, наявності питань і питань водозабезпечення і таке інше. Тобто це було, можна сказати, основною метою проведення навчання.
Так як об'єкт має значну територію та завантаженість, оголошується підвищений номер виклику і на допомогу прибувають практично всі сили Житомирського гарнізону MNS. Проводяться роботи по гасінню пожежі, рятуванню і евакуації людей, порятунок майна. Завдяки такій умовній події можна перевірити ступінь професійної та тактичної підготовленості особового складу. За результатами навчань були підведені підсумки, особовому складу було вказано на недоліки і надано оцінку діям. В цілому даний захід був корисний як для бійців MNS, так і для працівників об'єкту.